Виконуємо номер шістдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Олексій запланував під час літніх канікул розв'язати двісті сорок логічних задач. За перший місяць він розв'язав три восьмих від запланованого. Скільки задач йому залишилося розв'язати? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки задач розв'язав Олексій за перший місяць. три восьмих від числа двісті сорок. Для цього двісті сорок поділимо на знаменник дробу на вісім і помножимо на чисельник на три. двісті сорок поділити на вісім буде тридцять і множимо на три, маємо дев'яносто. Отже, дев'яносто задач розв'язав Олексій за перший місяць. А тепер можемо дати відповідь на питання, скільки йому залишилося розв'язати. Всього двісті сорок логічних задач він запланував, розв'язав дев'яносто. двісті сорок відняти дев'яносто маємо сто п'ятдесят задач. І пояснюємо, залишилося розв'язати. Записуємо відповідь. сто п'ятдесят задач. Ми дали відповідь на питання, скільки задач залишилося розв'язати Олексію, якщо за перший місяць він розв'язав три восьмих від запланованого, а запланував розв'язати на літніх канікулах двісті сорок логічних задач. Номер шістдесят один виконано.